Бажаю здоров'я, шановні підписники і просто глядачі каналу. Я сьогодні записуюсь в такому цікавому місті. Простір по фізичному і психологічному відновленню Гарт. Тут працюють спеціалісти, звісно, з медичною освітою, які допомагають ветеранам і військовим відновлюватись після отриманих поранень, психологічно відновлюватись. От, і якщо когось зацікавить, я контакти, посилання на анкету, яку можна заповнити, залишу в описі для відео і в коментарях за вже традицією. Ну і повертаючись до теми цього відео, як я вже написав в назві, <clears throat> війна і спорт. Так от, сама така тупа річ або одна із таких тупих речей, які мені довелося почути під час взагалі військової служби, це звучало так: який спорт, війна в країні, а ви хочете бігати, ну і так далі. І саме прикольне, що це звучало від головного сержанта батальйона. Ну, для цього були певні, в принципі, обставини склалися. Один хлопець шукав ключі від спортзалу, а доступ, в принципі, в нас був туди вільний. І ключі були в чергового, але той хлопець чомусь почав задовбувати самого того згаданого сержанта. І от вам ще одна порада на майбутнє: не стрибайте через чиюсь голову, а намагайтеся свої проблеми, якщо ви ще не служите в армії, намагайтесь всі свої проблеми вирішити через найближче своє оточення. Все буває не так складно, як здається поначалу. Ну і, звісно, ті люди, які і в житті не дуже там любили фізкультуру, вони цю фразу оплесками підтримали, так би мовити, радісними Вигуками, ну і так далі. Але <laughs> треба сказати, що спортом займатися нам не заборонили, і ті, хто хотів, все одно і навіть більше долучилися, бо з того моменту він сказав так: якщо ви всі такі спортсмени, значить завтра всі о 7 на спортивному майданчику, на стадіоні збираємося. Ну, що хочете, то і робіть, але я, ну, щоб хтось хоча б бігав там. Ну і, звісно, ранок другий всі збирались, і потім, врешті-решт, ще долучилися певна кількість людей. А ті, хто не хотів займатися, вони чим мотивували? Тим, що вони гадали, от ми зараз прийшли в ТРО, ну, це був початок повномасштабного вторгнення, прийшли в ТРО, відстоїм десь на блокпостах, і за 2-3 місяці все закінчиться. Але вже всім відомо, не так сталося, як гадалося. І ті люди, які були настроєні йти на бойові дії, брати активну участь, вони, звісно, тримали себе у формі. Так от, до чого я веду? Для чого вам це потрібно? Це потрібно для того, що на бойові потраплять всі, кого призовуть, якщо ще не призвали. Рано чи пізно, ну майже всі, нехай 9 із 10, але ви туди потрапите. Бойові – це великі фізичні навантаження. Це ваш бронік, навіть якщо ви собі приобрели броню, яка набагато легша за штатний бронік, це все одно буде із всіма там кевларовими вставками важити десь із плитоноскою разом десь 8 кіло, і плюс ви поцепите на нього додаткові магазини, гранати, на РПС-ку все не влізе, РПС-ка так само все ж таки дасть вам нагрузку на ваші там стегна, на таз і врешті-решт на коліна. От. І плюс ще у вас буде рюкзак з додатковим БК, з якимось сухпаєм. Ви ще можете тащити кілька кілометрів пак або два пака води, або допомагати вашому кулеметнику тащити додаткове БК для кулемета, або іще щось. Коротше, ви так чи інакше будете переносити досить великі вантажі на собі. Все це йде нагрузка на вашу спину, на поперек, на коліна.
І я розумію, що вже зараз в нас, ми всі приходимо на війну вже навряд чи здоровими, в когось є вже застарілі спортивні травми, побутові і так далі. І там на війні воно все посилиться. Просто ви спочатку того можете не бачити. Тому потрібно це все укріплювати. Отже, вам знадобиться перш за все дихалка, того, що доведеться йти на великій відстані і в рваному темпі, коли просто пішки, коли короткими перебіжками. Це все з грузом. Далі вам знадобиться міцна спина, міцні коліна або просто укріплені, якщо вони у вас вже травмовані. Ну і, звісно, руки вам теж знадобляться, без цього ми ж все ж таки єдиний організм, ви не можете щось одне укріпляти, а щось ні. Ви можете мені возразити, що коли там займатися, коли там, ну, на війні і так далі. Я постійно практично брав участь у активних бойових діях. Але війна і активні бойові дії – це трохи не те, що собі уявляють більшість цивільного населення. Це не постійна стрілкатня, перебіжки в окопах і життя в якихось норах. Да, доводиться іноді жити там до місяця в тих окопах, але потім ви все одно виходите на відновлення. А в багатьох підрозділах робота вистроєна таким чином, що ви кілька днів на виході, наприклад, 5, потім ви з позиції повертаєтесь на тимчасове базування, і у вас є там десь 5-10 днів, ну, в залежності від підрозділу, в залежності від того, скільки у вас особового складу. Ну, коротше, у вас є певний час на відновлення, на те, щоб ви відпочили. І оцей час я намагався проводити максимально себе фізично грузив. Останні півроку, як тільки в мене була вільна хвилина, я займався 2 <clears throat> рази на день. Підготовка включала бігові вправи і фізичні вправи силові і на витривалість. Якщо кому буде цікаво, ви пишіть в коментарях, я більш подробніше розповім за всі свої тренування. До речі, я їх був погодив зі знайомим тренером по воркауту, який, до речі, є чемпіоном світу з воркауту.
Вот. Звісно, там, де ми тимчасово живемо, в якомусь селі, там в якихось сараях, немає спортзалів, немає нічого. Але навіть в більшості сел десь обов'язково знайдеться турнік, десь на вулиці біля дороги. Якщо турніка нема, можна імпровізувати. Ви можете або спробувати його зробити самі, або хоча б просто використовувати, наприклад, гілку дерева, наприклад. А замість гантелей, хоча от коли ми вже обросли, так би мовити, транспортом, з'явилась можливість перевозити розбірні гантелі з собою, але їх замінити можна спортивною гумою, яка зараз борцовська гума, вона широко продається в інтернеті і не всі варіанти коштують якихось великих грошей. Ну і можна займатися, виконувати вправи зовсім без навантажень. Ці вправи або я вам деякі покажу, або ви можете знайти їх в інтернеті. Можна от одних тільки відтискань від полу існує, ну, я знаю десь близько 10 варіантів, які проработають всю верхню частину вашого тіла. Те саме і з роботою на ноги. Якщо ви не можете бігати з якихось причин, є вправи на витривалість, вони будуть трохи нуднішими, але ви таки зможете підняти свою витривалість свого організму, хоч трошечки, на який-то рівень. Ну, от, а протестувати себе можна за допомогою, наприклад, теста Купера. Тестів Купера існує багато різновидів. Я хотів записати восени відео, але так якось хотів підготовитись, прийти в найкращу форму. В общем, якось не склалося. І тепер я вже не зможу його записати, того що деякі вправи з цього тесту Купера я не зможу виконати фізично, доки повністю не відновлю свої там, ну, коліна, наприклад. І потім ще потрібно буде прийти в форму. Але я вам, якщо цікаво, просто розказати і показати, які вправи як виконувати, я це також зможу. На цьому на сьогодні все. Не забувайте підписатись на канал, якщо ви не підписались. І якщо ви бачите, що у мене в коментарях пишуть якісь кацапські боти, відповідайте їм, того що ваша активність В коментарях. Вона тільки піднімає моє відео в видачі для переглядів, і таким чином його побачать більше людей. Дякую всім за увагу. Разом до перемоги. Слава Україні!